Сталося якось так, що боги Мітра і Варуна побачили прекрасну апсару Урваші і так полонилися нею, що в обох мимоволі викинулося сім'я. З тієї частини сімені, що потрапила до посудини для води, народився Агастья. Васіштха ж народився одночасно з ним, але з сімені, що впало на землю. Обурюючись на Урваші, обидва великі боги прокляли її і скинули з небес на землю, де судилося їй блукати серед людей. Потім трапилося так, що божественний Парада, який любив залагоджувати чужі справи, повідав Урваші про прекрасне обличчя, багатство, доблесть і відвагу Пурураваса, що став на той час великим царем. Уражена описом його численних достоїнств і засліплена його красою, а красою Пуруравас був подібний до втілення самого бога любові, Урваші полюбила його і постала перед ним. З широко розплющеними від захоплення очима Пуруравас дивився на неї, і шкіра його вкрилася мурашками. М'яким і лагідним голосом заговорив він з нею. «Вітаю тебе, красуне! Сядь, прошу тебе. Чим я можу служити тобі? Я хотів би вічно насолоджуватися з тобою любовними іграми». Відповіла йому Урваші. «О, прекрасний, немає на світі такої жінки, чий погляд і помисли ринули б до тебе так, як мої очі та думки. Мої очі так прагнуть захоплення твоїх обіймів, що не можуть відвести погляду від твоїх рук. Я з радістю житиму з тобою, якщо ти виконуватимеш три умови. Порушиш бодай одне з них, втратиш мене. Перше, я довіряю тобі цих двох баранів, які для мене немов рідні діти. Бережи їх, як скарб. Друге, я харчуюся тільки гхі, яке куштую раз на день. І нарешті, я ніколи не повинна бачити тебе голим, крім часу, коли ми будемо вдаватися до любові. Пуруравас відповів: я не порушу твоїх умов, яка чарівна ти, коли говориш про кохання. Немає чоловіка, який не захотів би послужити жінці, яка сама взиває до нього. І став Пуруравас насолоджуватися, як йому заманеться, з Урваші, яка вміла майстерно доставляти насолоду.
П'яний солодким смаком її губ і ароматом лотоса, що виходив від усіх частин її тіла, він бездоганно розважався з нею довгі роки. Коли ж боги зрозуміли, що життя на небесах без Урваші їм не мило, Індра відправив гандхарвів, божественних музикантів, щоб ті повернули її. Темної ночі гандхарви вкрали баранів, яких Урваші любила як рідних дітей і завжди тримала біля свого ложа. Прокинувшись від мекання баранів, яких викрадали викрадачі, Урваші вигукнула в тривозі: «О, я пропала, загинула! Я довірилася євнуху, що назвався моїм чоловіком, нікчемній людині, яка лише вдавала доблесного воїна і зрадила мене. Злодії крадуть моїх баранчиків, а він вдає, що спить, наче злякана жінка. Лише при світлі дня він веде себе, як чоловік». Пуруравас не ворушився тільки тому, що був роздягнений, але стріли слів Урваші пронзали його, як стрикала пронизує шкіру слона, і в гніві він кинувся в ніч, стискаючи меч у руці. Тоді гандхарви, відпустивши баранів, блиснули яскравою блискавкою. Урваші побачила свого чоловіка, який повертається до неї з баранами, оголеним, і зникла. Повернувшись додому і не знайшовши дружини своєї на ложі, Пуруравас поринув у море скорботи. Збожеволівши від серцевої муки, він залишив палац і почав блукати світом у пошуках Урваші. І нарешті він знайшов її на рівнині Курукшетри, на березі річки Сарасваті, де Урваші веселилася з п'ятьма своїми подругами-апсарами. Побачивши царя, вони встали, щоб піти, але Пуруравас звернувся до Урваші, намагаючись підійти до неї. «Дорогоцінна моя, почекай, повернися і знову будь зі мною. Знай, великий герой, що зловити мене так само важко, як зловити вітер», – відповіла вона. «Так, я знаю», – промовив цар, – «але згадай блаженство, яке ми відчували разом. Згадай, що коли б тобою не опанувало бажання, ти могла прийти в мої покої вдень чи вночі, і я дарував тобі насолоду». «Так», – погодилася Урваші. «Ти входив у мене тричі на день і так зробив мене вагітною, о Пуруравас. Ти був володарем мого тіла, я завжди поступалася твоєму бажанню». «Я бачив, – сказав Пуруравас, – що коли я, смертний, намагався обійняти твоїх божественних супутниць, зриваючи з них одяг, вони тікали від мене, як полохливі лані чи кобилиці». На це Урваші відповіла: Смертні, що бажають безсмертних, можуть поєднуватися з ними лише з дозволу безсмертних. Так і я колись дозволила тобі з'єднатися зі мною. Так, сказав Пуруравас, ти обдарувала мене своєю любов'ю, від якої ми зачали незвичайну дитину, і тепер благаю тебе, подаруй мені моє життя. Тут пандіт замовк на мить, щоб цар Вікрама зміг вловити гру слів. Справа в тому, що син Пурураваса та Урваші носив ім'я Аюс, що в перекладі з санскриту означає «життя». Побачивши, що обличчя царя осяяло посмішкою, пандіт продовжував свою розповідь. І Урваші відповіла: «З того, що ми створили, будучи разом, я пришлю тобі все, що належить тобі. Повертайся додому, безглуздий, бо тобі не володіти мною». Побачивши, що Урваші непохитна, Пуруравас вигукнув: «Зупинися, ти не можеш піти звідси так, не задовольнивши мене. Інакше я впаду розкинутим на лоно загибелі, і це прекрасне тіло, з яким ти так насолоджувалася, помре на очах у всіх, і хижі вовки та стерв'ятники пожеруть його». Зжалившись над царем, Урваші спробувала вгамувати його. «Не вмирай, о Пуруравасе, не падай мертвим і не дай презереним вовкам зжерти тебе. Довга дружба з жінками неможлива, бо їхні серця подібні серцям гієн». Не слухаючи її промов і ще більше впадаючи у відчай, Пуруравас продовжував волати до неї: «Повернися, або моє серце розіб'ється від горя». Але Урваші пом'якшилася лише настільки, щоб промовити: «Незабаром я призведу на світ твоє дитя. Наприкінці кожного року, мій повелителю, ти зможеш проводити зі мною одну ніч, і в тебе буде ще одна дитина». З цими словами вона зникла з поля зору. Пуруравас повернувся до себе в місто, де ніщо більше не давало йому радості. Сяк-так він коротав час, очікуючи обіцяної години. Болісно довго тягнувся цей рік. Коли ж наприкінці року він повернувся на рівнину Курукшетри, то захоплення охопило його серце, бо там чекала на нього Урваші з чарівною дитиною на руках. Цієї ночі вони знову з'єдналися. І, побачивши, як сильно журиться чоловік від майбутньої розлуки з нею, Апсара сказала нещасному цареві: Ми не можемо бути разом, тому що ти так і залишився смертним. Тепер у тебе є нащадки, діти, які можуть умилостивити богів жертвопринесеннями. Ти ж можеш умилостивити жертвопринесеннями гандхарвів, і вони віддадуть мене тобі. І тоді ми будемо радіти разом на небесах. Негайно ж цар почав звеличувати і оспівувати гандхарвів, і так догодив їм своїми хвалами, що вони дали йому жаровню зі священним вогнем для ритуалу, зробивши який Пуруравас зміг би отримати Урваші. Приголомшений цар схопив подарунок і поніс його з собою, думаючи, що це і є сама Урваші. Але незабаром зрозумів, що це всього лише жаровня. Тоді Пурурава залишив її в лісі, повернувся додому і почав проводити щоночі в медитаціях на Урваші. Сталося це на початку срібного віку, Трета-юги. Розуму Пурураваса, зануреному в медитації, вперше відкрилися ті три веди, в яких містяться настанови про ритуали. Здобувши це знання, цар повернувся до місця, де залишив жаровню, і тут побачив, що з кореня дерева шами виросло дерево Ашватха. Палаючи бажанням знову здобути Урваші, цар вистрогав дві дощечки з цих дерев на зразок тих, що використовують для розпалення вогню, і став медитувати, уявляючи собі нижню дощечку як Урваші, а ту, що була зверху, як самого себе. І ще уявляючи, що між ними крихітне тільце їхньої майбутньої дитини. Потираючи одну дощечку об іншу, він співав належні мантри, і від цього терця виник жертовний вогонь Джатаведас, прозваний так, тому що допомагає знайти райські насолоди, і обернувся на три священні вогні, чиї імена Ахаванія, Гархапатья та Дакшина. Визнавши священний вогонь своїм сином, цар поклав на нього жертовні дари, бажаючи досягти місць, де мешкала Урваші. Так, за допомогою вогню свого прийомного сина, Пуруравас потрапив у світ гандхарвів та воз'єднався з Урваші.
У золотому столітті Сатья-юга, о царю, існувала лише одна веда, і це був священний склад Ом, той, який завжди залишається новим, пранава, і містить у собі всі можливі звуки. І був лише один Бог, Нараяна, владика всього сущого. Існував лише один єдиний священний вогонь, і всі люди жили однією громадою. Тільки на початку срібного віку стало три веди і три священні вогні, що було викликано діями Пурураваса, священного нащадка місячної та сонячної династії. Одним із прямих нащадків Пурураваса був могутній ріші Вішвамітра, який вчинив багато великих діянь. Коли цар Тришанку захотів бути піднесеним на небо за життя, його гуру Ріші Васіштха прокляв його і зробив чандалою, нижчим із нижчих. Тоді Тришанку вирушив до Вішвамітри, і той підняв його на небеса. Але тільки-но досяг він небесних воріт, як небожителі, не стерпівши сморід, що виходив від його смертного тіла, скинули Тришанку на землю вниз головою. Вішвамітра зупинив його падіння на півдорозі, де він висить досі догори ногами, сяючи зіркою в небесах. Іншим прямим нащадком Пурураваса був Джахну, який узяв за дружину річку Кавері. Якось Джахну цілком проковтнув благословенну річку Гангу, але ріші витягли її на світ. І з того часу Ганга стала вважатися дочкою Джахну. Своїм предком шанували Пурураваса і річка Кошики, і великий Дханвантарі, який поширив вчення Аюрведи, і ріші Джамадагні, і син Джамадагні Парашурама, який був інкарнацією самого владики Вішну. Що може стати кращим доказом верховенства Меркурія серед планет, ніж цей пам'ятний родовід? Я схиляюся в повазі перед цією чудовою планетою, зразком неперевершеної краси та лагідності.